Христос любить вас, знає вас. Ви цінні.
Будь ласка, ваш чек.
Тримайте, а це вам. Про що ви молитеся?
Тягніть, а там яким столиком тягніть номерочок. Столиком, яким брали. Жіночка. А, можна, можна. Другий столик.
Чудово. Дякую вас з прийдешнім Новим роком вас.
І з Різдвом.
І з Різдвом.
Це вам.
Це вам. З Різдвом Христом.
Дійсно, мир Божий і захист його.
Дякую вас з прийдешнім Новим роком вас.
І з Різдвом.
І з Різдвом.
Це вам.
Це вам. З Різдвом Христом.
Дійсно, мир Божий і захист його буде над вами. І щоб бажання в новому році збувалися.
І це буде, можливо, буде розрадою, підтримкою. Будь ласка, зробіть дуже приємна новина.
Є, так, чи нема? Значить, дивіться, у нас буде
Там є два види віску.
Забирайте.